Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Коротше, варю борща такого в Копенгагені. Дуже сумувала його за ним. І, до речі, в Данії, ну, в Копенгагені принаймні, влітку не можна купити буряка, бо це не сезон. Коротше, це я узнала у перший рік, і тепер я вже знову, я вже готова кожне літо. Коротше, я роблю таку невеличку паузу, але якщо пощастить десь буряка урвати, то готую. І ще буряки та морква. І ще буряки та морква у Данії мають іншу форму. Оце такі то, то, тоненькі, продовгуваті, а морквинки отакі. Не те, що у нас в Одесі чи в Україні, такі круглі буряки і отакі товсті завбільшки моркви. Гарного дня! Заходьте на борщ.